Тример для догляду за бородою. Саме ось такий комплект я би рекомендував, покажу. Подивіться до кінця, я покажу, чому саме я акцентую увагу, що він саме для догляду за бородою. Почнемо з того, що хто ось відрощує бороду, от, я думаю, хибна думка думати, що і казати, що це просто ліниві люди, вони не хочуть там за собою слідкувати, вони не хочуть там голитися, і от вони там. Ні, нічого подібного. Це так кажуть люди, яких, мабуть, не росте борода. Або погано росте, можливо. Тому що я вам скажу, якщо робити догляд за бородою, то зараз в моді і зараз правильно доглянута саме борода. Що ми мається на увазі? Коли тут рівні контури, коли за нею слідкують, коли є рівний також коригування довжини бороди, так? Тоді це виглядає добре. А коли просто вона росте, то це, ну, да, справді, це може подумати, що людина за собою не доглядає. А тут догляду дуже багато, навіть більше, ніж просто поголитись. Просто поголитися тут багато не треба праці. А от щоб зробити рівний контур, так? Ось це вже складніше. Це вже може бути як мистецтво, перукарське мистецтво тут уже нам діє. Тому давайте ми зараз поговоримо про комплект. Повертаємось до тримера, значить, металевий корпус, Kemei бренд, хороше фабричне виробництво. Дві швидкості роботи. Перша, друга. Значить, що ми робимо цим тримером? Без насадки ми можемо зробити рівні контури. Але для того, щоб це було красиво, рівно, є у нас ось така в комплекті ось така лінійка. Це лінійка для бороди. Ми її прикладаємо. Ось, будь ласка, виставляємо лінійку і під лінійку ми працюємо. Все лишнє прибрали, зробили хороший рівний контур. Також з іншої сторони. І також оця виємка, це для шиї, шийний відділ. Ось тут, будь ласка, зробили раз і все рівненько пройшлися. Ось така лінійка буде дуже сильно в допомозі при догляду за бородою. Далі. В комплекті звичайний гребінець є, також хай буде дрібничка, але приємно. В комплекті є насадка для коригування довжини бороди 1, 2, 3 мм. Ну, звичайно, у мене трішечки побільше, ніж 3 мм, але це така буде хороша щетина, така легенька небритість, як це називається. Надаємо гарантію на рік. Вартість комплекту, можливо, здивує 720 гривень. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно, може бути класний подарунок для тих, хто з бородою. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляйте.